Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні 26 липня 2023 року. Ось ще достигли одні із сигналочок моєї колекції диплоїдної сливки сорт Блек Сплендор. Цікавий дуже сорт, який прийшов до нас з Америки, штата Каліфорнії. Там цей сорт промисловий, його вирощують для продажі в супермаркетах. Сливка сама по собі така твердувата, консистенція — це лежкість, транспортабельність, комерційна направленість. От. А сама вона по собі така твердувата і дуже цікава, і одночасно, як самі бачите, соку дуже вистачає. Ось я тільки що надкусив плодик, дуже цікавий, там у мене ще один лишився. Сорт морозостійкий, стійкий до хвороб, але бажано один хоч раз обробити хорусом, прилипач і актілік. І тоді від комашок, від грибка, від моніліозу або плодової гнілі. Ну, хто бажає, можна обробити свічем. Так що сорт дійсно заслуговує на увагу для садівників. От, хто любить такого сливки соковиті, ось таким, бачите, м'якушем, дуже таким червоним, насиченим. Так що раджу. Для запилення бажано мати в колекції такі сорти, як Широ, Санта Роза, Фріар. Тоді вони найкраще буде запилюватися. Так що ось така сливка. Не буду зважувати, десь приблизно вона 80 грам має у мене на руці. Та сливка трохи менша, але, як я читав, вона доходить до 150 грам. Так що сорт дуже, дуже смачний, солодка, майже без кислоти. Така, знаєте, присмак сливовий, дуже насичений, так що дуже-дуже бомбезний сок. В неї, як самі бачите, він придавив трошки, біжить. Так що раджу. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Буде під прайс під відео. З вами був колекціонер плодових Україна Кропивницький. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.